Доброволець полку «Азов» із позивним «Косий» загинув у зоні проведення антитерористичної операції дванадцятого листопада. двадцять четвертого нововолинці попрощалися з Василем Касьяном, а сьогодні на фасади школи номер п'ять Нововолинська, де навчався, його пам'яті відкрили меморіальну дошку. Вшанувати військовослужбовця прийшли рідні, друзі, представники міської влади й учні навчального закладу.
На шкільне подвір'я школи номер п'ять прийшов її випускник Василь Касьян, щоб залишитися на вічному посту. На посту вашої школи, вашого безхмарного дитинства, на посту усієї України. Бо саме такі люди, як Василь, і воюють на Сході, щоб наше життя було мирним, щоб наші школи святкували новорічні свята, але не ховалися від фугасів і бомб.
Відкрили пам'ятну дошку батько бійця та керуюча справами міського виконавчого комітету Вікторія Магдисюк.
Дуже хотілося б сьогодні зустрічати героїв з перемогою. Але, на жаль, війна – це втрати. І, на жаль, втрати найкращих. Сьогодні ми вкотре відкриваємо дошку іще одному нашому герою – Василю Касьяну. Хочеться висловити слова співчуття і рідним, і батькам загиблого. Хоча й розумієш, що в такі хвилини жодні слова не полегшать біль втрат. Сумно прощатися з героями, але тішить те, що в нас в Україні є такі герої, є чоловіки, які стали на захист нашої держави.
Присутні на пам'ятному заході не стримували сліз, плакали дорослі й діти. Особливо гірко, звісно, було рідним загиблого. Мама Василя Касьяна подякувала землякам за підтримку.
Якби не ви, якби не підтримали, нам було б ще важче втричі. А так, нам підтримали за ту дошку, що зібрали кошти, діточки. Я вам дуже дякую.
Школярі запалили свічки пам'яті, усі присутні вшанували бійця хвилиною мовчання, а духівники освятили меморіальну дошку.